Науково і біблійно доведено, що всесвітній потоп зменшив населення планети до 8 людей 4350 років тому. Якщо розпочати відлік з сім'ї Ноя, то виявиться, що цього часу достатньо для того, щоб сучасний рівень населення досяг показника близько 8 мільярдів людей. Звичайна арифметика говорить про абсолютну математичну обґрунтованість біблійного віку Землі – 6 тисяч років.
Тому еволюціоністи не хочуть, щоб ви знали, що знаходиться на дні океану. Більше 60 років вченим відомо, що на дні океану знаходяться неспростовні речові докази молодості Землі, людства і Всесвіту. На дні океану знаходиться підводний гірський хребет. Однак у нього немає центрального ланцюга вершин, як, наприклад, в Андах. Навпаки, це два паралельних хребта, розділені посередині западиною. Це джерела великої безодні, джерела вод, які прорізали